У світле свято Воскресіння Христового бажаю кожному з нас надії в душі і єдності в підтримці захисників.
Бо наразі усі наші думки та бажання про якнайшвидшу перемогу.
Безмежна вдячність усім тим хлопцям і дівчатам, які в це свято на фронті.
Хай Божа ласка не омине жодну українську родину, світлих думок та радісного піднесення, натхнення і позитиву.
Нехай кожного з нас в житті буде опора, яка укріплює віру і надає сил.
Віри у власні сили і впевненості на шляху до мрій.
Мирного неба нам над головою, світлого Великодня у серці без тривог. Христос воскрес! Воістину воскрес!